Пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Діамант дорогий на дорозі лежав тим великим шляхом люди усяке минав, і ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його, Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дороги він одразу пізнав. І додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець, сталося диво тоді. Камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була. І мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ньому усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зору ясну, вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зора ясна, і сіятиме вік. Поки сонце стоїть і лихим ворогам буде очі сліпить, хай житті вороги поніміть скоріш. Наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас. І щоб сам здивував у могилі тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав «Від кіля нам сіє!